Истомилась душа по Богу, испытала и муку, и гнет, и на сердце тоску и тревогу от житейских сует и забот. Истомилась душа по Богу, хочет искренне верить, любить, и как лань стремится к потоку, чтобы жажду свою утолить. Ты дал ей надежду, ты веру дал, ее ты творением своим назвал. Ты к ней безграничной своей любви протягивал руки в крови. Но что она ищет, зачем живет, в грехах погибая, чего-то.
Добрий вечір. Я дуже рада вас всіх вітати, кожну жінку. Ви знаєте, ми стояли і спостерігали за тими жінками, які заходили, і кожна прекрасна, кожна інша і кожна прекрасна. Як ті квіточки різноманітні, такі всі гарні, складають такий прекрасний букет. І така дивна атмосфера, прекрасна атмосфера. Доброго вечора вам! Як вам тут подобається? Ну, ми дуже хотіли, щоб вам сподобалося. Мене звати Слава, я представник нашого міста церкви, Християнської церкви «Життя». Я є жіночий служитель, веду служіння жінками. Також ця зустріч організована асоціацією Луїса Палау, і її представник буде мати промову Рік Сандерс. Наш вечір відпочинку почнеться зі знайомства, і ми зможемо зав'язати один з одним дружні стосунки. Ви знаєте, прийшло в нас багато жінок, і я би хотіла, щоб ми трошки познайомилися. І в нас сьогодні є Марії, жінки на ім'я Марії. Будь ласка, підніміться, ми вас привітаємо і з вами познайомимося.
Давайте ми привітаємо Марію. Прекрасне ім'я Марія. Ви знаєте, мати Ісуса була Марія. Але я хотіла, щоб ви побачили думку Бога про вас, як Він вас створив, як Він вас цінить, як багато у вас є сили, красоти, мудрості, творчості, дарів, яких Бог заклав у вас. Я хотіла, щоб ви сьогодні зрозуміли, ну, може трошки більше, що направду кожна з вас, вона дуже потрібна, кожна з вас, вона дуже цінна. І я хотіла, щоб навіть ви трошки більше побачили Бога як свого Творця, і як Він трудився над вами, і як багато Він зробив для вас, і повсякчас, і до сьогодні Він є з вами. Дорогий Господь, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий, ми дякуємо Тобі за те, що Ти привів нас на це місце, що Ти зібрав нас всіх таких різних, таких прекрасних, Господи. Я вірю, що немає випадковості, і це Твоя рука, Твоє серце, воно привело нас сюди. Боже, і ми просимо Твого небесного благословіння, Бога Отця, нашого Таточка. Ми просимо, благослови нас, благослови наші серця, Господи, благослови цю їжу, яку нам подадуть. Благослови наші спілкування, і щоб ця зустріч, вона принесла плоди в нашому житті, щоб ця зустріч, вона була благословінням для нас. Ми дякуємо Тобі, нашому Богу, Отцю і Сину і Духу Святому. Амінь. Коли я прийшла до Бога, ви знаєте, я була настільки опущена, я була настільки закрита, якась деградована, що я навіть не могла, я не вірила людям і я не могла спілкуватися. І що сьогодні я розмовляю з вами, що я сьогодні можу бути тут, це велика заслуга Бога, тому що коли я зрозуміла, що Він є не просто десь абстрактно, десь Він такий далекий, але коли я його прийняла в своє серце, Він став рідний, Він став близький, Він став у мені, Він став моїм батьком, Він став моїм другом, Він став те джерелом мого життя і радості. Він почав відновлювати мене як особистість, відновлювати мене як жінку, відновлювати мій характер, відновлювати мене в щасті.
І я розумію, що тільки з Богом є життя, адже Він джерело життя. Тільки з Богом ми можемо зрозуміти, що є правда. Кожна людина може розказувати свою правду, але єдина правда є у Бога. І єдину правду на всі ваші запитання, проблеми, хвороби, болі може дати і допомогти вам Господь Бог. І ми сьогодні благословляємо вас. Ми благословляємо вас на ті перші кроки нового життя з Богом, з вашим Богом, який ввів вас все це життя. Просто ви не були близько з ним знайомі. Але сьогодні Він хоче, щоб ви стали близькі знайомі з ним. То хай тут на землі Він стане нашим Отцем, щоб ми пішли до Нього і жили і раділи надалі у вічності з Ним. Ми благословляємо вас на це. Дякуємо кожному. Ми вас очікуємо на наступну неділю в кінотеатрі України, щоб продовжити ті наші зустрічі і шлях з Богом. Я дуже хотіла би вас всіх бачити. Бог дуже любить вас. Я так хочу, щоб ви почули, тому що Він вас тут зібрав, Він вас кожного творив і дуже-дуже любить вас. Колись мені ці слова говорили, і я відповіла, звідки ти знаєш? Але сльози були в моєму серці, я їх почула, що Бог любить мене. І я сьогодні знаю, що Бог кожного любить з вас, тому що Він вас народив через вашу матір. І Він хоче пригорнути вас як батько. І тому ми очікуємо вас. До побачення всім. До зустрічі. Вірю, що ми ще побачимося.